Хочу вам представити наш проект, який ми виграли у минулому році. Це інтерактивна панель. Особисто подавала я заявку у наш чудовий проект громадський бюджет участі. Ми зараз маємо цю чудову інтерактивну панель, і завдяки якій ми наші заходи можемо зробити у музеї більш сучасними, більш цікавими, більш різноманітними, як для дітей, так і для дорослих. Тому ми дуже вдячні за таку можливість і нашій адміністрації, і нашій громаді, нашій адміністрації за те, що, незважаючи на ці важкі часи, проходить цей чудовий проект, за те, що враховуються саме побажання наших громадян. І ще раз хочу дуже подякувати всім, хто нас підтримав у цьому чудовому проєкті.
Сьогодні, дев'ятого вересня, у Міжнародний день краси, ми презентуємо музейний проєкт бюджету участі, який, за який проголосували всі наші містяни. В цей святковий день ми запрошуємо наших найвідданіших, найбажаніших відвідувачів, це наші ліцеїсти. І для них ми запропонуємо переглянути на новітньому вже обладнанні програму презентації, яка показує красу нашої прекрасної батьківщини України. А також для дітей буде представлено інтерактивний квіз, це вже новітні технології в нашому музеї. І, звичайно ж, самі діти опанують всі можливості інтерактивної панелі.
З вісімнадцятого року в нашій, в нашому місті запроваджено проведення конкурсу бюджету участі. В минулому році в цьому конкурсі приймали участь двадцять проєктів, і цей проєкт виграв. Для того, щоб цей, цей проєкт виграв, ваші батьки, ваші сестри, ваші знайомі, знайомі приймали участь, тому що він проходив завдяки голосуванню. Цей проєкт набрав більше трьохсот голосів і став переможцем цього, будемо казати, минулого, минулорічного конкурсу.
Дивіться, ми е, зробили в музеї, ми купили таку, придбали таку інтерактивну панель. Ми виграли ще книжки цікаві в нашу бібліотеку. Нещодавно, ви, я думаю, що ви підете туди, е, і вам теж будуть презентувати нові цікаві книжки. Незабаром, у вересні, знову буде відкриватися цей конкурс. І на сто тисяч гривень, е, які може профінансувати наша влада, е, ми можемо е, Втілити якусь свою мрію.
Наші діти є постійними відвідувачами краєзнавчого музею. Завжди з величезним захопленням і інтересом ми долучаємося до всіх екскурсій, майстер-класів, які відбуваються у цьому закладі. Особливо запам'яталися е, виставки до Дня міста, до Дня краси. Щиро дякуємо за теплі зустрічі, за неперевершені екскурсії, за чудові майстер-класи. Тут працюють справжні професіонали, які вміють розповідати так про історію, культуру, традиції, що хочеться повертатися знову і знову.